А як, одним словом, можна назвати всі ці предмети. Так, іграшки з ними можна гратися, розважатися та навчатися. Давайте зараз пограємо в гру на увагу. Відгадай, що зникло. Уважно подивіться на всі іграшки, які є на картинці, і запам'ятайте їх. Увага! Що зникло? Так, м'яч Що зникло? Так, лялька. Що зникло? Так, пірамідка. Що зникло? Так, машинка. Молодці малята гарно пограли. А тепер за роботу. Я навчу вас ліпити пірамідку. Діти, ви самі зможете собі зробити іграшку, з якою потім будете гратися з батьками чи друзями. Але спочатку треба підготувати наші пальчики, щоб вони стали ловкими, слухняними та вправними. Для цього пограємо у пальчикову гру, я рахую іграшки. Є у мене чим пограти. Буду іграшки свої я рахувати. Пірамідка є і м'ячик. Машинка є і зайчик. Ще я коника візьму. І гуляти з ним піду. Ас, молодці! Для ліплення нам знадобляться дощечка пластилін, ніж і один сірник. Батьки, допоможіть, будь ласка, своїм дітям відрізати чи відщипнути шматочки пластиліну різного розміру. Також відламайте сіру за сірника. Сірник нам знадобиться пізніше. Також відкладіть шматочки пластиліну в кошик, щоб вони нам не заважали. Я залишаю саме великий блакитний шматок пластиліну і починаю розминати його пальчиками. Потім круговими рухами катаю шматок пластиліну по дошці. А лівою рукою я міцно притискаю дощечку до столу, щоб вона не ковзала. В мене вийшла куля. Тепер я кладу її на долоню і міцно притискаю, щоб получився млінець. Отакий От круг. Це буде наша підставка для пірамідки. Беру сірник і ставлю його посередині круга. Підставка готова. Тепер буду ліпити кільця, беру оранжевий шматок пластиліну. Починаю його катати по дошці. Після цього, коли в мене вийшла куля рухами вперед-назад, я розкочую кулю в стовпчик. Цю деталь ще називають ковбаска. Потім з'єдную кінці стовпчика і міцно прилипляю один до одного. Получилось оранжеве кільце. Відкладаю в сторону. Повторюю те ж саме з іншими шматочками пластиліну. З жовтого шматочка роблю спочатку кулю, а потім стовпчик. Получилась куля жовта. А тепер рухами вперед-назад, вперед-назад роблю стовпчик. З'єдную кінці між собою, міцно притискаючи її. Ось і получилось жовте кільце. Відкладую його у сторону. Повторюю всі рухи з зеленим шматочком пластиліну. Діти, у нас з вами получилися кільця різного розміру і різного кольору. А тепер давайте пограємо і зберемо пірамідку. Для цього треба визначити яке ж кільце найвелике. Так, це оранжеве кільце. Порівняйте тепер яке найбільше. Так, жовте кільце. Порівняйте далі. Яке найбільше? Так, зелене кільце. І саме маленьке останнє синє. Молодці. А щоб наша пірамідка не розпадалась, ми її прикрасимо кулькою, кришечкою. Зліпіть її з червоного шматочка пластиліну. Ось так. Гарно получилась у мене пірамідка. Вірю! Що ваша буде ще краще? Всім вам я бажаю успіхів!